Скоріше всього, такі оцінки дають західні фахівці і деякі наші, що з боку уряду Британії, а також Франції, РІШЕННЯ щодо ЗАСТОСУВАННЯ Storm Shadow і скальпів прийнято. Але є деякі ув'язки з точки зору виробництва ракет, вони незначні, але американці їх використовують для того, щоб впливати на цю ситуацію і тримати якби дозвіли під контролем. Ну, Франція взагалі відмітає це. І уряд, і президент говорить про те, що він спроможен сам це робити. Но Британія в такому м'якому режимі радиться з американцями, і тому, скажімо, скоріше всього, під час зустрічі чи в районі, значить, по часу нашого президента з американським буде доведено те, що американці якби не заперечують відносно ЗАСТОСУВАННЯ цієї зброї, але не своєї, як питання стає по ракетам «Атакамс», а британські і французькі. От така колізія. Тобто одна справа, якщо б це стосувалось американців по їх, то тут все це було б зрозуміло, а тут опосередковано те, що будуть застосовувати, скажімо, наші сили оборони, озброєння Британії і Франції. А нам потрібно, тому що вражаючі дії ці озброєння, тобто ракет Storm Shadow і Скальпа, і Атакамса, вони доповнюють один одного, і було б дуже добре з точки зору того, щоб мали всі ці дозволи, і тоді більш ефективно наші оборонці виконувати завдання і оборонні на Сході, ну і на Курщині, які відбуваються вже і наступальні, і оборонні дії. Так чи інакше, потреба в цьому в силах оборони дуже велика.